Є знижки на Helpex двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Без цього можуть загинути мільйони. Зеленський зробив важливу заяву в інтерв'ю американському C N N. За його словами, З С У на чолі з Сирським розробляють два плани ведення війни на двадцять четвертий рік. І є дещо дуже важливе, від чого залежить її тривалість. Про що натякнув президент, що змусило його екстрено розкрити втрати З С У та чи є план у головкому, якщо не буде американської допомоги. Найцікавіші подробиці з інтерв'ю Зеленського розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сирському доручено розробити два плани для З С У. Таке рішення військового керівництва країни вперше в інтерв'ю американському телеканалу C N N пояснив президент України Володимир Зеленський. За його словами, З С У матимуть два плани, і в Києві поки не знають, який з них спрацює. Правду, яку розказав президент, варто усвідомити кожному українцю. За словами Зеленського, новий головнокомандувач З С У Олександр Сирський зараз розробляє два варіанти плану подальших дій. Якщо Київ отримає допомогу від С Ш А, то зможе почати відтискати Росію. Якщо ні, то доведеться зосередитися лише на захисті. Як пишуть журналісти, інтерв'ю свіже. Спитати Зеленського про плани Києва на двадцять четвертий рік їм вдалося напередодні роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами президента, рішення, з яким так довго тягнуть у Вашингтоні, призведе до втрат. Українські бригади, попри готовність дати відсіч ворогу, залишаться без зброї. Зеленський сказав, що без допомоги С Ш А Україні буде не тільки важко здобути нові досягнення на полі бою, але й буде важко продовжувати захищатися цього року. Люди будуть підготовлені, але боєприпаси не будуть підготовлені і бригади не будуть готові. Не тільки до нашого контрнаступу, вони не будуть готові оборонятися, бути сильними. Це буде дуже важко, сказав він. Без цього загинуть мільйони. Ця правда від президента шокує. За словами президента, у С Ш А все частіше можна почути тих, хто виступає проти допомоги Україні. Одним з таких став американський сенатор, республіканець Джей Ді Венс. Як пише Політіко, він один з тих, хто послідовно виступає проти України. Зеленський відповів відверто те, що думає, і розставив всі крапки над «і». Зеленський сказав, що Венс не розуміє, що тут відбувається. Зрозуміти це означає приїхати на передову, щоб побачити, що саме відбувається без цієї підтримки. І він зрозуміє, що мільйони людей будуть убиті, додав він. Він цього не розуміє, звичайно, дай Бог, щоб на вашій території не було війни.
Поспілкувався Зеленський із спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном. Той запевнив президента, що попри внутрішньополітичні ігрища все ще підтримує Україну. А як думаєте ви, хто переможе у цьому двобої? Здоровий глузд чи банальна жага влади? Напишіть нам про це у коментарях. Але це ще не все. Зеленський вперше зізнався, чому він неочікувано вирішив оприлюднити втрати Зе Ес У. За словами президента, така відкритість України – логічна відповідь на кремлівську пропаганду на Заході. З нас вистачить брехні, каже президент. Зеленський сказав C N N, що Росія витрачає мільярди на поширення неправдивої інформації про війну і що вона успішно використовує дезінформацію як зброю та впливає на дискусію в США. Мене здивувало, що вони сильні навіть у США і в Є С. У всьому світі. Вони вклали в це багато грошей, сказав він. Він сказав, що важливо поділитися цими цифрами, тому що з нас вистачить брехні, додавши, що навіть деякі американські політики ділилися дуже неточними цифрами. Варто сказати, що відверту заяву Зеленського у мережі сприйняли, м'яко кажучи, неоднозначно, попри те, що навіть втрати одного військового для України – це трагедія. Хтось таки зрадів, що втрати Зе Ес У все ще значно менші за російські, але є й ті, хто не повірив Зеленському. Серед них одіозна нардепка Безугла. Напередодні вона стверджувала, що українська армія втратила близько п'ятдесяти тисяч бійців. Її колега, секретар комітету з питань нацбезпеки Роман Костенко, який за посадою має доступ до звітів Генштабу, оцінку Зеленського підтвердив. Я був на комітеті, я не бачив, щоб Генштаб говорив, що у нас є до п'ятдесяти тисяч загиблих. Десь вони говорили про сім-вісім тисяч зниклих безвісти, тому це десь цифра до сорока тисяч. Нагадаю, що під час прес-конференції двадцять п'ятого лютого Володимир Зеленський озвучив приголомшливу цифру втрат серед Зе Ес У. За даними президента, від початку повномасштабного вторгнення загинуло близько тридцяти однієї тисячі військовослужбовців. Рашистів на рахунку Зе Ес У вп'ятеро більше – сто вісімдесят тисяч. Існують і інші припущення. Так, в американській розвідці українські втрати оцінюють у сімдесят тисяч бійців. Станом на жовтень двадцять третього року, ще до початку м'ясних штурмів Авдіївки, рашисти втратили близько ста дев'яноста тисяч бійців. Про це писала британська розвідка. дві тисячі двадцять четвертий рік, безперечно, буде важким для України і, скоріш за все, не стане вирішальним у війні. Зе Ес У вже бракує боєприпасів, а рашисти просуваються на сході і готують новий наступ. Українці мають бути морально готові до цього.
Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період такий Хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою.
У двадцять четвертому році Україна накопичуватиме сили і стримуватиме ворога, щоб у двадцять п'ятому знову піти у наступ. Такий прогноз дав очільник ГУР Кирило Буданов. При цьому першочергова мета росіян на двадцять четвертий рік – загарбати всю Донецьку та Луганську області, на що в них навряд чи вистачить сил, вважає розвідник. А як думаєте ви, чи вдасться зе ес у стримати ворога з таким браком людей і боєприпасів на лінії фронту? Напишіть нам у коментарях. Також не забувайте донатити на зе ес у. А у мене на цьому все. Закликаю вас поставити лайк, написати коментар під відео, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найгарячіших новин. До зустрічі!